Чому? Я думаю, що він сказав Ну що, ну, Путін ненавидить мене. Я вважаю, що було б дивним. Якби вони намагалися вбити усіх нас, а в мене була б якесь інше ставлення до цієї людини. В мене відповідна, аналогічне ставлення є до цієї людини. Над цим ну, це не про почуття. До речі, це не про, про почуття. Для, для для мене і для кожного українця вони на нас напали, і тому це для нас ворог. Вони не хочуть зупинятися. Це ворог. Це навіть не про те, що хтось когось ненавидить. Хоча безумовно ми ненавидимо ворога. Безумовно. Ми не мали достатньо часу для того, щоб поговорити про це ми мали дійсно дуже тривалу розмову, дякуючи американській стороні. Але звичайно, часу на всі питання в нас не вистачало. Але в нас все одно будучи телефонні розмови, чи за кілька днів, чи за тижні. воно Перепрошую, що там запитання про Тамгавки може допоможі чи був хоч один момент, коли ви говорили про Тома <питерев> Так, Ми говорили про Тамгавки. Я абсолютно відкритий тут з вами. Ми хотіли б це, і президент Трамп зазначив, що ми маємо розуміти, що нам теж вони потрібні, і е, також це є позиція американської сторони на даний момент. але ніхто не скасовував цю тему для перемовин. Ми маємо попрацювати над цим. Я не міг би поділитися з вами цими деталями. Можете поставити ці запитання до американських сторони. The President, in your conversations with the White House, is White House offering you any concessions, any territorial concessions? We understand. Ми розуміємо пропозицію російської сторони ви пам'ятаєте про обмін територіями. Я не впевнений, що російська сторона змінила свою позицію, бо з того часу не було якихось зустрічей для того, щоб мати можливість зрозуміти позиції обох сторін і ніхто. Не може завершити ці розмови без України саме тому. Це чутливе питання, яке я зазначив питання території є чутливим, і ви побачите, що це буде складний етап переговорного процесу, але я впевнений, що переговори такі.